Скучно, скучно, та де, блядь.
Я сам
Що, знаєш, щось, блядь, десь увидить сам, блядь, вже не то. Коли двоє видять, блядь, або щось як пойде там, блядь, вже веселіше,
Я ж кликав, видиш, Данкінові дзвонив, я...
Данкін ще що має?
Я всіх обдзвонив, теж квадрик має.
Що все має того?
Я обдзвонив усіх, хто що має. Кроме моторки, бо моторка то такое так. А теж може бути і моторка, мені похуй, яка разниця.
Моторка пойде скорше, але, блядь. Бо з такими заграничними, такими поляками, чехами, блядь.
Та я ті кажу, то я ну.
пиздець,
Як заєбеню сайт. Сайт ся маленько розкрутить. Намичиться дохуя інформації, розумієш, по-любому.
Відео, фото.
Даже возьми вароських чоловік. Я даже що ту групу в Однокласниках мав, що там ще обмежене количество, там вообще хуйня людей, ти то лем позераш, лем класи ставлять такі вообще хуйня, які леві люди вообще, як не знаю, як вони туди.
Просто так, ну.
Ну. Я в Фейсбукові зробив, і ВКонтакті, ну, ВКонтакті щось, блядь, там така тупа система, там так тяжко з нього робити, що просто пиздець.
Я не, ні, ВКонтакті видів, ну, там виджу, ти не дуже розпространяєш.
Ні, бо там вообще інформації
В Однокласниках те якось більше.
Там інформація.
А в Фейсбуку я не видів.
В Фейсбукові точно така, як в Однокласниках, копія, ідентична. А в Контактах ніби я не знав, там досить проблема. Ти альбому даже создати така проблема, що Ну, як я зроблю модератором, то.
Та де? Хуйня. Я создам, да, якраз ту хуйню загружу. Та й. А що там, дехто тобі загружав хуйню, це що ж ти блокував туди?
Коротше, поудаляли контакти. Ну, не контакти, а там коментарі були, Доста хуйові, але я їх взагалі не хотів кивати, бо коли вони це удаляють,
Ну. а паде, думають же на тебе.
То на мене паде.
Ну, то понятно, ну.
Я тоді дуже був злий.
А хто поудаляв?
Я не знаю, я не хотів навіть виясняти, ні нич. Я тоді дуже психанув, взяв їм все просто заблокував, нахуй, всіх їм поудаляв. Я дуже злий був, бо тут типа така ситуація, і тут починає цензура.
І, розумієш? І все на тебе паде.
коротше, Ай, да, всі на мене.
Ну, Ти адміністратор, та й на тебе.
ти ж не знав, що там. да, Да. А коли вже почнеться цензура, то вже, блядь, дуже хуйово, розумієш? Мол, бля, я обсирав у других, а себе не вижу.
Он хотів тебе прощатися, що?
Ох.
Ставуть?
Ні. Всі ставуть, а де? Нахуя ставати? Всі ставуть.
Пустять їх.
Я зато, я не пам'ятаю, я там майже всіх просто їбанув нараз, та й піздець. Добавив нас, то не проблема. А поза того мені ніхто ніч не казали, мені Гуркуля що повіла, то я її добавив назад.
Ага.
Ти мені повів, я забув за тебе, то і все.
Та я і був, я був.
Ні, та де, треба ся попросити, що чого, яка причина, то і все, я просто так ніч не роблю. Просто я дуже злий був тот день, бо, блядь,
я ніч не удаляв тако, я кідь щось сам добавляв, я добавляв, я, блядь.
Ні, та там проблем не я, просто що щось були коментарі, які ся касали мене, де мене обсирали. Нахуя мені робити такі ведмежі услуги просто?
А, є такі, ну, є такі, що, типу, повзаляють нахуй, типу, що...
Я ся того не бою, блядь.
Та ні.
Тому то діло, що мені...
Я то розумів, бо кідь ти в тому участвуєш, то ти, ну, то
мені критика похуй, бо вона мене ся не заціплює ні за що, розумієш?
Баба не близько.
Та яка класна музика, колоночка їде, блядь.
колона, Ще й ззаду квадро йде там.
Ну, а коли, блядь, 10 машин